Ви знали, що 70% часу ваш великий листозгин втрачає на дрібні деталі? Це пряма втрата грошей. А наш клієнт припинив це. Ми провели пусконалагодження компактного електромеханічного листозгину ekoes802 від Vectortool. Це сервопривід, жодних фільтрів та масла, до 4000 згинів за зміну, 200 мм. Наша відповідальність гарантувати ідеальну точність. Це рішення під ключ від запуску до навчання, до першого згину. Просто замовляйте та працюєте. Якщо ви хочете знати, як нові технології економлять ваші кошти та час, підпишіться на канал Vectortool і поставте лайк. Не пропустіть наступні відео про справжню точність у металообробці.